Збігають швидко дні в старому році, і на порозі вже новий стоїть. Тихенький стук в намерзлії віконця, і з року в рік багато вже століть, а час летить, тож з ним і наші роки, вже й скроня геть покрила сивина. Життєвий шлях сповільнюються кроки на схилі літ, і сила вже не та. Фізичні сили – це не так важливо. Важливо бути сильним у Христі і впевненість, що з Господом щаслива, з ним будуть жити переможці всі. Один Господь все бачить і все знає, всі наші плани, ревність їх здійснить, тому Він завжди силу посилає, щоб ми могли і в старості служить. Душа ніколи старість не зазнає, бо вона в Ісусі завжди молода, життя із джерела його черпає, для неї небо – цінність і мета. В біді Ісус ніколи не покине, Він знає, як до цілі довести. Бальзам пролє на зранену дитину, не можна ліків кращих десь знайти. Ніхто з людей не може так потішить, як роджений у стайні Божий син, а спокій в серці кожному миліший, душевний мир дарує тільки Він. Слава Богу!